Всім привіт! Сьогодні в нас по Реббіту невеличка обучалочка. Дивіться, що потрібно тут робити. Як ви заходите в покращеннях, улучшить, качаєте всього кроля тут зверху донизу. Тобто там дуже легко все робиться, його потрібно по порядку все качати. Тобто, коли ви прокачуєте безпосередньо цю гілку, у вас буде вже появлятися гілка з тренером. Ось, бойця прокачали, далі йде тренер. І ми покращуємо <laughs> далі гілку з тренером. Взагалі, гра якби багато часу не потребує, кожних три години забрали монетки. Раз там в день, коли у вас щось є, тут монеток назбирали, прокачали. І забрати головне комбо і енігму. В принципі, більш нічого такого тут не потрібно робити. Так, давайте з тренером качаємо тут все. І будемо переходити, коли ви вже прокачали бійця і прокачали тренера, у вас буде відкриватися, відкриватися турніри. Також в бойцю ви можете там покращувати приключення. Так. А, ну там то таке, на пару до десятого левела можете вкачати. Так, тут вже потім відкриваються турніри. Ви заходите на турніри і там собі раз в декілька разів качаєте. Може так, можете також класти енергію на кролика, можете там буст прожимати десять разів за, за день. Ну, як хочете. Якщо у вас є час, можете тапати, а можете просто збирати монетки. Також тут є завдання, які ви можете виконувати, за яких вам там дадуть по сто, по п'ятдесят тисяч монеток. Можете навіть на деякі не підпису-, не підписуватись. Головна підписка тільки на телеграм-канали. В принципі, <clears throat> все. По цьому. Так, далі. Зараз ми, мабуть, перейдемо. Обновимо, обновимо сторінку, щоб зарахували з, з Тіктока п'ятдесят тисяч монеток. Все, вони долетіли, якби все добре. Так, далі залітаємо. Це Енігма в нас є. Тут є батли, короля чи ще немає, і можете запрошувати друзів. За кожного друга вам буде даватися по п'ятдесят тисяч монеток і по одній сотій тона. Якби, що ще таке тут є, я не знаю. Так. Е, далі будемо зараз відкривати, е, звичайно ж, Енігму і комбо. Тому зараз я вам все покажу. Е, це просто проклацав, <laughs> швиденько монетки трішечки зібрав. Е, можете підключити відразу там біржу, на якій будете все робити. Так. Також кожного дня ви можете на бійця заявити, тут можете збирати протягом дня, типу такі сніданки, обіди, вечері, там, тренування, розминочки. Це кожного дня, дивіться, там монетки ці ви просто якби забираєте. Це якби ваш плюс до погодинного, до погодинної забирання монет. Тобто це раз на день забирається. Як в бій, в бійцю є ці штуки, так само це є і в тренуванні. Зараз швиденько, я думаю, це заберемо. Треба було пришвидшити це відео. Я трішечки затупив, а відразу вирішив розповісти це все. Так, в бойцю є, в приключення ще раз можете прокачувати. Далі, бачите, відкривається тренер і можете заявити. Типа заявіть, це так само <clears throat> забираєте ці всі монетки, які, типу, ваш кролик якби збирає, типу, прокачується, і ви ці монетки якби збираєте до себе на баланс. Е, е, як забираєте цей весь баланс, е, то, в принципі, вас там можете один раз за лігу прокачати. Десь там за збір виходить, ну, коли вже трішечки більше прокачаєтесь, десь там два ляма, півтора ляма можете там назбирати потихеньку, помаленьку. Ото, звичайно, щоб вам потрібно качатися. Е, тому я не знаю, по кролю таких великих якихось, е, не знаю, якби підсказок не можу сказати. Головне, забирайте монетки, прокачуйтесь, все по порядку. Спочатку боєць, потім тренер, потім е, граєте в цей, е, в турніри. Все. Три цих пункти головне робити. Е, по порядку. Е, так, що, ми забрали чи не забрали? Забрали. <clears throat> Ну і все. В принципі, потім переходить в турнір собі. Ось, бачите, я назбирав монеточку, качнув турнір. Все супер, є, є. Так, далі в нас, що в нас далі? Тут ви можете подивитися, хто на яких турнірах змагався. Там містичні турніри, бачите, в людей по п'ять-шість тонн. Рахуйте, як в людини дванадцять тонн, це він запросив десь близько дванадцяти тисяч людей до цієї гри. Ось чоловіка п'ятнадцять тисяч тонн, двадцять, двадцять тонн, сто дев'ять тонн. Рахуйте, що він запросив сто дев'ять тисяч чоловік десь. Тому там дуже великі е, групи позаходили в кроля, тому вони дуже швидко прокачалися. Так, батл у нас закритий, друзів ми, в принципі, вже зрозуміли, запрошуєте. У мене, здається, вже сто дванадцять друзів з нашого телеграма. Так, і переходимо ми до е, комбо. <clears throat> Комбо може бути всюди. А, ні, це не комбо, це енігма, вибачте. <laughs> Енігму потрібно правильно повиставляти слова. Енігму я вам скидаю кожного дня вечором, і комбо також. Його можна вводити, здається, до зранку навіть можете вводити і комбо, і енігму. Ну, краще, звичайно, на вечір це все робити, щоб ви все спокійно забрали, бо зранку іноді це все можна зробити, забрати, забутися. Так, ну що, Виставляємо все правильно. Кстати, тут хто перший знає шифр, той забирає дві з половиною, два з половиною тони. Так як ми не перші, ми забираємо, забираємо просто два з половиною мільйони балів. Так, добре. І приступаємо, мабуть, ми до шифру. Шифр, там ось справа можна, така кнопочка є «Вибрать». І ось ми ось шукаємо по зайцю, де яка фотографія відповідає. Я, в принципі, там дивлюся в себе по підска-, ну, не по підсказкам, по фотографіям і листаю плюс-мінус, де ці карточки є. Тому іноді це займає хвилину, іноді може зайняти три, коли ви не ту карточку побачили. Як ви знаходите ту карточку, яка вам потрібна, ви нажимаєте кнопочку «Вибрать» справа і все. Вона у вас появляється якби в шифру. Е, так, добре. <laughs> Далі в пошуках. Називається «Далі в пошуках». Якщо якісь типу обіди, вечері, завтраки, це все буде в бойцю, е, там, в бойцю е, по покращенням. Турніри, звичайно, це тільки один, одна стопка з турнірами, турнір тільки буде в турнірному, в турнірному розділі. Так, ну, я помилився з однією карточкою, і е, його можна потім переобрати карточку, проблем немає. Але у вас тільки п'ять спроб, щоб правильно все зробити. Все, забрали два ляма. Супер, енігму забрали, два з половиною. Рахуйте, ви собі чотири з половиною лями забираєте, прокачуєте всі карточки, і у вас все супер. Тому, народ, не забувайтеся заходити кожних три години, качайте карточки собі, і все у вас вийде, будете на піку слави кроля. Всім гарного дня, до зустрічі в наступних відео.